Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в war tycoon. Так, вчора був Military, а сьогодні War. Тому що, чуваки, без вару нема просто, нема, нема каналу, розумієте? Я думаю, ви розумієте. Я теж це розумію. Мені випадає мільйон кешу. Але для мене це безкорисно, тому що я дуже-дуже, дуже багато маю грошей. Настільки, що я вже не роблю ребіти, тому що в мене максимум ребітів, яке можна отримати щось. А без сенсу робити ребіти я ненавиджу. Я не, я дуже багато АПЦшку використовую. АПЦ. І я вирішив дати, дати шанс танкістам. Тому я беру сьогодні не, не АПЦшку. Ми поїдемо на Т сімдесят два. Ви скажете, що це за російська помойка? А я вам скажу, на самом деле там інші всі теж помойки, але на самом деле не з-за цього. А із-за того, що колись теж Т сімдесят два було на озброєнні країни, але його зняли. І такі багато таких танків просто знищили. Ну, не, не знищили, а просто залишили. Вони почали покриватись корозією. Дуже багато. Тому, чуваки, на жаль, таких танків в Україні більше нема на озброєнні. Хоча не знаю, на жаль, чи на щастя. Але є заміна Т вісімдесят два оплот, які дуже-дуже гарні. Дуже. Але сьогодні не про них, а сьогодні про те, як я катаюсь на танці, правильно? Тоді ми зараз будемо робити дуже гарні трюки, так. Трюки, от прям трюки. Але перед тим треба забрати свого, свого підписника на Ромео. Ага, давайте пошукаємо нашого підписника. Це у нас хто? Ліма? А, Ромео там. Ну, вибач, але прийдеться тобі самому їхати і шукати мене. Тому що я хочу зробити багато фрагів. Правильно, правильно. Тому, чуваки, ми зараз їздимо. Ого, а в мене квадратним став на секунду. Ну, кругле теж непогано. О!
А це цікаво. Мені треба більше чути, тому що чути треба обов'язково, щоб чути ворогів на танках, як в мене, можливо. Щоб я зробив перший постріл, почав розстрілювати з кулемету. А той чувак поки не ведеться, я його ще обкручу, то взагалі він не зможе по мені попадати. Я зроблю другий постріл, і напевно, якщо це якийсь танк, який дуже поганий, то це буде для нього вирішальний постріл. Але якщо це танк гарний, то прийдеться мучитись, але ми його вб'ємо. Я не... О, чуваки. Лови. Лови. Обстріл, обстріл. Розумієте? Він навіть нічого не зробити не може. Отак. Обстріл. Опа! Я його просто, я його, я це називаю, це я називаю козаць, козацький ман, маневр. Так, якщо ви так та теж робите, знайте. Тому давай, підписники, їдемо на нашу точку, точніше до нашої бази. Ні, не до бази, а до заправки. Тому що у нас бензин конч... е, закінчується. Е, і у нас всього лише сімдесят три відсотки броні. Поповнимо відсоток броні. Е, і, в, і все, і все, і поїдемо далі. А тепер відправимось нищити таких танчиків. Або, можливо, я зіб'ю гвинтокрил. Але це дуже складно, по-перше. А по-друге, я надіюсь, я не вбив підписника. Ну, він їздить на крутіших танках. А то якесь дешеве, дешеве відро. Тому я не думаю, що то був підписник. Я думаю, що то був, що то був ворог. Тому що тільки ворог може на таких їздити. Не те, що вони мені не подобаються, але все одно. Вони дуже старі і такі. Такі собі в своєму виді. Тому що це перший танк war tycoon, коли ти купуєш цю базу. Ну, вони для, для свого, е, коли ти їх купив, то вони прям дуже офігенні, але те інші танки, наприклад, Абрамс або ось такий е, старий, стара е, банка, да, я називаю такі танки старі банки, тому що вони старі.
Е, тому що вони дуже гарно тебе жарять. Да, вони прям, вони прям, ось коли тебе підривають, то в тебе нема шансів. Ти піджарюєшся. Прям, прям дуже гарні вони. Але, чуваки, я от зараз знайшов, виходить, підписника. Так. За, за, заходжу до нього на базу. А ну. Це підписник. Ну і все гарно, що це підписник. Я його не бачу. Він полетів. Ні, не полетів кудись, а полетів, точніше, полетів кудись, а не полетів в тому сенсі, що взірвався. Ні, він полетів, я так розумію, шукати мене, але він не знає, що я їжджу і шукаю собі пригоди на одне місце. Так, чуваки, я шукаю ці пригоди. О, о, дивіться, кого бачу, кого бачу, дивіться. Я не знаю, підписник чи ні, сідає на базу, на базу підписника свій. Сідає. Ого! Підривна! Уху! На! Ух, підривна! На розстріл, розстріл. Давай, давай. Мінус два. Два літака плюс. На розстріл. Опа. О, поклав. Одного поклав. Обходить. Опа, опа, опа. Ауч. Все-таки вбили. Ах ти. Ну все, йому точно. Ого. Опа. У нас тут вирішив хтось політати. Політати у нас хтось тут вирішив. Я надіюсь, до, до могили. Тому що мені її буде дуже легко закопати. Дуже, я б сказав би. Але, чуваки, не переживайте, не переживайте. Це буде швидко і безболісно для цього, цього літ, е, гвинтокрила. Я йому просто це обіцяю. Тільки його треба ще й знайти.
Він думає, що я, я налякався якимсь його нежданним сюрпризом в виді його е, прям дуже гарного гвинтокрила. М, дуже прям. Тільки я не знаю, в, в кіпках чи ні. Хоча Апач це гарний гвинтокрил, але я його зможу зробити з неї не гарний гвинтокрил, а просто прекрасний гвинтокрил, яка називається жестян, е, жесть, е, баночка. Е, цю баночку я закатаю його. Да. Я дуже люблю закатувати баночки таких чуваків, які на мене нападають. Часто з підписниками, тому що підписники теж люблять ворогів закатувати. І дуже часто це росіяни. Ну із-за того, що ці росіяни дуже швидко закатуються в баночки, ми їх просто дуже прям швидко. За пару, може, буває навіть ось я заспавнився і збив гвинтокрил зразу. Буває, не заспавнився і не збив гвинтокрил. Але це дуже рідко, тому що постійно я когось збив. Збиваю або ще таке. Ось у мене є така дуже е, міцна німецька, німецька, я б сказав би, не знаю, німецька броня. Да, це броня, тому що вона дуже броньова. О! Чувака. Лови! У! Це, я думаю, розривна. Це розривна. Постріл. Постріл. І ми розстрілюємо наліво і направо. Оу, лол. Е. Ей! Крисо! Вадимчик! Е! Дивіться, яка вона криса. Втрьох, значить, трьох. Ні, так я не пробачаю. Зараз буде аеро, аеро, точніше ні. Зараз буде баліст. Навіть на балістик, а зараз знаєте, що буде? Зараз вони превратяться дуже в м'ясо прям. Дуже смачне м'ясо. Так, давайте. Я надію, що ви вже скліпали собі пару мемів з моїх слів, да. Я про мем. Надіюсь. І ви вже їх виставили і, надіюсь, залишите хештег. Да, хештег на мій канал, да. Щоб на мене підписалось більше людей. Ви в плюсі те, що ви створили новий мем, і я в плюсі. Тому я надіюсь, що ви таке зробите.
Побачу якийсь маусик, то я йому дам дуже гарно по його, по його вели, вели, великому, по, по його задній частині. І він, надіюсь, знищиться з першого разу. Ну, я це навіть не... О, дивіться, які наші гарні чувачки. Ловіть, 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 ловіть. Трьох, трьох. Я вважаю, це респект, це респект. Це просто трьох, трьох, трьох пару пострілами. Це прям я вважаю. Це, це прям респект. Я не знаю, що я буду вставляти. Як я знищу, знищив не, танк, чи, чи як я знищив цю піхоту. Або я взагалі виріжу ці два. Ммм, яке воно все-таки мазило? Ярик Мазило, зараз зловиш ти, трендюлі. Лови. Ярик Мазило. Я надіюсь, у нашого Ярика Мазило хоча б було щось, щоб він не розстраювався. Але я думаю, що він не розстроїться. Да, я просто перейшов, да, ви, напевно, скажете, чому Denis Gaming так жартує? Я вам скажу, я просто зрозумів, що треба жартувати, да. І я не бачу ніколи, ніколи на... О! О! Лови! Тан-тан-тан-тан. Давай, лови, чуваче, лови, лови. Лови, у мене пулі летять до тебе. Ого. Що, хочеш, щоб... Ні, товариш підняти не дам. Дам тільки його задавити самому. Хоча я навіть тобі це не дав, тому що насолода, все-таки насолода, щоб її насолоджувався тільки той, хто це зробив. Ой, мені там прилетіло, прилетіло мені щось. Ой, як страшно. Дивись, дивись, професіоналізм. Фух. Так, чувак.
Ай прибив, ай прибив. Ні, Вадиму буде точно. Точно не солодко. Але наступної серії. Так, я надіюсь, що ви підписуєтесь на цього чувака, якого зва... який знімає канал Denis Gaming. І ви поставте лайк. У мене є свій от такий мерч, але наступний мерч буде кращий. Тому, можливо, ви поки не покупаєте. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео. А якщо ви хочете купити мерч, то він стоїть п'ять робоксів. Ви можете знайти. Він так і називається. Все, всім пока!